Привіт, брати і сестри, це я, Майк, з Ми святі. Швидке відео. Я не думаю, що це займе багато часу. Знаєте, Господь запитав мене, насправді запитав, щоб я зробив кілька відео, але я зазвичай завжди чекаю, щоб побачити, яке з них він хоче, щоб я випустив першим. Яке з них є найважливішим для нього, а потім, коли його випустити. Це конкретне відео він хотів, щоб я випустив зараз, там, тому я це роблю. Чому я почав знімати відео? Що спонукало мене? Що проходило в мене в голові або що відбувалося в моєму ході в той час? Ну, щоб бути якомога простішим, це було покликання, яке Господь хотів, щоб я виконав, і я просто був слухняним у той час. Я насправді не... Знаєте, я насправді не розумів, але знав, що Господь покликав мене з певної причини у цій сфері. Не тому, що я маю особливу силу в публічних виступах або, знаєте, у створенні відео та обговоренні певних тем, бо я цього не маю. Я ніколи не був таким. Але це більше стосувалось, я вірю, і я говорив з Господом про це багато разів. Це тому, що я просто звичайна повсякденна людина. Вставай, іди на роботу, повертайся додому. У мене є сім'я. Знаєте, я проходжу через усі ті речі, через які проходите ви. Усі сумніви, тривоги, радість, щастя, спокій. Знаєте, випробування та труднощі життя. Взагалі, я маю на увазі. І я дивився своє, я дивився відео. Перед тим, як я почав робити свої власні відео, я дивився відео інших людей. І щоб мене привабило до... Е, е, що мене привабило, це був певний тип відео, і відео, яке мене зацікавило, було про людину, яка мала щось на думці. Е, знали, що їм потрібно донести це повідомлення. Е, е. Вони знали, що це важливо. Вони знали, що Господь хотів, щоб вони це донесли. І вони просто натискали відтворення на своєму телефоні або камері і просто почали говорити. А потім, коли вони закінчили, вони натиснули стоп. Не було жодного монтажу.
Знаєте, це було по-справжньому. І я вже говорив про це раніше. Це було по-справжньому. Це без монтажу. І ви бачите рух людини, коли вона говорить. Або ви майже можете побачити, як Святий Дух, знаєте, входить у думки та конкретні слова або повідомлення, коли вони говорять. Знаєте, я справді міг чути. Господь говорить через певних людей, і саме це привабило мене слухати інших людей на Ютубі. Е, але так. Власне, я одного дня дивився відео, і Господь сказав, ти будеш це робити. І я пам'ятаю, як думав, о, ні, я не буду це робити. Це просто не моє, це не в моєму стилі, це не моя особистість. Ем, я не дуже в цьому розуміюся, я не добрий у таких речах. А Господь сказав, добре, ну, знаєте, Господь є, побачимо. І, можливо, проходить кілька днів на тиждень, і щось виникає, і я або дивлюсь відео, або читаю щось у писанні, або молюся, і щось таке виникає. І він каже, знаєш, тобі справді варто, тобі справді варто зробити відео, просто почни. З простого. І я думаю, і чим більше він говорить зі мною, тим більше я лякаюся, бо розумію, що почну робити відео. Я не хочу. Але я знаю, що я хочу бути слухняним понад усе. Знаєте, це був страх і тривога. Що скажуть люди? Що станеться, якщо люди дізнаються? Люди в моїй родині, друзі. А як щодо коментарів і розділів коментарів? І, знаєте, все це продовжувало виникати, а Господь просто продовжував говорити. Це не має значення. Знаєш, я буду прямо там з тобою. Я буду говорити тобі, що казати. Якщо люди не хочуть вірити тому, що ти кажеш, або не вірять тобі, це їхня проблема. Не хвилюйся через це. Я з цим впораюся. Продовжуй. І ти далі. І я пам'ятаю, як Господь сказав мені дуже конкретно, і так починається у багатьох людей. Чесно кажучи, я думаю, що це стосується YouTube або будь-яких соціальних мереж. Я дав своє свідчення про те, що сталося зі мною. Ось так. Все починається. Ось так все і почалось. І, знаєш, я навіть не знав, як насправді робити відео. Я якось плутався, а Господь сказав, так, ми розберемося. Не хвилюйся, ми розберемося. Просто натисни «Відтворити» на своєму телефоні і починай говорити. А потім я це зроблю. Я дам тобі слова, поки ти йдеш, я буду прямо тут з тобою. Нічого ділитися. І ти насправді можеш почути в моєму голосі в перших двох відео. Ти насправді можеш почути, напевно, страх у моєму голосі, бо я до цього не звик. Ще один раз з цього приводу я пам'ятаю, як думав, я насправді, я вірю. Я сказав, в одному з тих перших двох відео я сказав, що не думаю, що буду робити ще відео, якщо Господь не попросить мене. Бо я насправді не хочу, бо я був наляканий. Я не знав, чого очікувати, немає ідеї. Але це був ідеальний приклад того, як Я просто зробив те, що Господь попросив мене зробити. Мене не хвилюють наслідки. Я поклав на нього всю свою довіру. Всю свою довіру на нього. І, знаєш, це був навчальний досвід для мене, проходячи через це. Господь показував мені речі, давав мені інформацію щодо мрії, сказане слово, знання таємниць речей. І я вірю, що це одна з тих речей, де, знаєш, чим більше ти покладаєш свою довіру на Христа, тим більше Він довіряє тобі. І що я маю на увазі, це те, що чим більше ти відпускаєш світ, чим більше ти відпускаєш себе, тим більше Господь може наповнити тебе своїми речами, і Він може довіряти тобі цим. Це ключове, тому що я думаю, що є деякі обставини, коли Господь не може довіряти деяким слугам з певними завданнями. І це не означає, що я когось засуджую. Це не те, що я когось засуджую. Це просто факт. Це те, через що людям доводиться проходити. У той конкретний момент Господь, можливо, не довіряє тобі в цій сфері, але пізніше він буде, бо ти пройдеш. Ти пройдеш через деякі випробування, через деякі вогнище. Я записав тут кілька речей. Отже, як я вже казав, знаєш, у мене є багато тих самих проблем. У мене багато таких самих або непорозуміння, або розуміння писання, або як ми зростаємо і як ми йдемо у вірі з Господом. Отже, е, знаєш, я зробив багато помилок. Е-е, більшість людей так роблять. Е-е, і він виправляв мене, коли мені потрібно було бути виправленим. Е, якщо би мені довелося сідати і уважно подивитися на те, що я робив, знаєш, був період, коли я досить часто робив відео, а потім були місяці, коли нічого не було. І те, що я не розумів, це те, що Господь намагався підняти мене на інший рівень або в інше місце. І іноді тобі просто потрібно простягнути руку у вірі, абсолютно сліпій вірі, не турбуючись про результат, або про те, яким, на мою думку, буде результат, і просто покласти моє, усі мої надії на Христа в усіх ситуаціях і не турбуватися про це. Отже, коли я зміг це зробити, ти знаєш, я відчув, що рухаюся в іншому напрямку або іншу частину служіння, або щось подібне. І я впевнений, що більшість з вас, хто це слухає, співвіднести Є речі, які Господь мені показав, або показав Господь мені з моїми духовними очима в Писанні. Важливість молитви. І він хотів, щоб я про це поговорив. Важливість бути в Слові і розуміти це своїми духовними очима. У Біблії все має кілька значень, є кілька рівнів, і є такі розуміння Писання, які я ніколи не зрозумію. Я ніколи не зрозумію цього повністю, поки не буду з Отцем. Просто ніколи не зрозумію цього повністю. Але я вірю в те, що він говорить правильно. І, отже, саме так все і почалося. Знаєте, страх на початку був інтенсивний. Ворог не хотів, щоб я говорив, не хотів, щоб я був на Ютубі. І я думаю, що це має багато спільного з тим, що я можу відчути зв'язок з багатьма людьми, які схожі на мене. Просто звичайна людина, просто слуга Господа. Скромний, покірний, не підносити себе вище за інших або судити когось. Мені абсолютно все одно на ці речі. І, знаєте, можливо, якщо це один з перших разів, коли ви на цьому каналі, якщо ви повернетеся до деяких старіших відео, ви побачите, про що я говорю. Але, знаєте, я дійшов до того моменту, коли Господь привів мене до місця, де Він каже мені, про що хоче, щоб я говорив, і я йду і розповідаю про це зараз. У мене були величезні проблеми з деякими відео, які я зробив, які я не хотів робити. І я відкладав це і відкладав. Ем... І знаєте, моя, моя улюблена фраза, коли я повертався до Господа, була, ну, люди подумають, що я дурний. Люди подумають, що я дурень. Люди подумають, що М, я богохульник. Я фальшивий пророк, хоча я ніколи не називав себе пророком, фальшивим пророком, що б там не було. Ем, але Господь просто дивився на мене і казав, знаєш, о, а що це тобі? Слідкуй за мною. І щоразу, коли мені нічого більше сказати, мені нічого заперечити, бо він правий. Кому це цікаво? Мені абсолютно все одно. Мене це не турбує. Що мене турбує? Якщо бути абсолютно чесним, то мене турбує те, що якщо я не донесу це повідомлення, є хтось там, хто повинен це почути, але не почує. І це буде їх піднімати. Це їм допоможе. Це допоможе їм подолати щось або допоможе їм у їхньому шляху. Я не кажу, що все, що я кажу. Тобі потрібно триматися цього, тому що перше, що я кажу, або що я завжди кажу, це віднеси це до Господа. Отримай підтвердження того, про що я говорю для себе.
Ми всі повинні це робити в будь-якому випадку. Я дуже рідко слухаю, що хто-небудь має мені сказати про писання або, знаєш, просто те мав, що ми повинні робити, як ми повинні діяти, як ми повинні інтерпретувати, як ми повинні думати, як ми повинні ставитися до інших. Дуже рідко. Є винятки, але дуже рідко я насправді сприймаю щось із того, що мені хтось каже, або що я бачу у відео близько до серця. І сліпо просто сказати, я буду слідувати цьому. Господь показав мені дуже конкретно і дуже обережно до суті. Слідуй за мною. Не дозволяй собі бути багато блукаючих. Не дозволяй собі бути, збиватися з пантелику або ще щось, щоб не бути неправильно зрозумілим, поки ти не прийдеш спочатку до мене. І я намагався жити своїм життям таким чином протягом останніх кількох років, а останнім часом, я б сказав, тому за останній місяць-два, це дійсно стало більш інтенсивним. Я маю на увазі, я нічого не роблю, якщо не запитаю в Господа, і він відповідає мені відразу. Завжди є підтвердження десь поруч, завжди. І це було чудово. Я просив про це, наприклад, це дуже сильний духовний зв'язок, і він був вірним. Він сказав так. Отже, тепер я кажу точно так, як є. Нічого я робив раніше. Я би відкладав справи і просто стримувався. Але тепер я дійшов до такого стану в своєму духовному житті, що мені насправді не важливо, що хто-небудь думає. Мені не важливо, щоб робити ці відео. Я ніколи не роблю ці відео для себе, не завжди для когось іншого. Хоча я скажу, що е, в моєму дослідженні або під час молитви в Писанні, е, щоб Господь не показував мені з цього приводу, я точно щось там з цього виніс, без питань. І тоді я також знаю, що, що хтось інший миттєво навчиться з цього або отримає це, або використає це в підтвердженні чи ще чомусь. Отже, е, от і все. Ось так все і почалось. І саме туди це все буде продовжувати йти. Знову ж, якщо ви нові, перегляньте деякі інші відео на цьому каналі. Віддай це Господу. Запитай у нього підтвердження, чи хоче він, щоб ти дивився ці відео. Бо навіть якщо ти в тілі Христовому, ти можеш бути не в тому місці, Цей канал може бути не для тебе, для того, хто ти є в тілі. Отже, це то по... Це не критика на мою адресу чи на твою. Це Господь, який не хоче, щоб ти був тут. Це не для тебе. Це не те, чим він хоче, щоб ти займався, або це не те місце, де він хоче, щоб ти отримував харчування. Просто і зрозуміло. Тож, не... Мене це зовсім не ображає. Мене не ображають коментарі людей. Я закликаю людей залишати коментарі. Єдине, коли я був би так засмучений, це коли щось дуже вульгарне у... або надзвичайно грубе чи неповажне. Я просто видаляю, видаляю. Пішло. І... Тож завжди. Спочатку звертайся до Господа, справді, всерйоз. Ти ніколи не повинен приходити сюди як до остаточного рішення. Це має бути напрямок, або підтвердження, або повчання, або розуміння, або щось, о, але не остаточне рішення. Тобі потрібно слідувати Христу. Тобі потрібно просити Його напрямку, Його підтвердження і Його тіло. Тобі потрібно живитися лише ним. Крапка. Отже, я думаю, я закінчу на цьому. От і все. Е, знову ж таки, ну, якщо у вас є якісь коментарі, залишайте їх у розділі коментарів. Я залишу свою електронну пошту в описі. І в мене є біблійний уривок для цього, е, е, щоб також додати туди. Е, отже, побачимося в наступному. Боже, благослови тебе, я тебе люблю і шалом.